Як би вас звали в англомовній країні? Так, так, ваше ім'я могли б змінити. <laughs> Чому так відбувається? Коли ви їдете в англомовну країну і збираєтеся там жити, то вам просто не захочеться повторювати триста разів, як вас звуть, якщо ваше ім'я буде занадто дивне для англомовних людей.
Тож.
Приклади, як можуть змінити ваше ім'я в Америці, наприклад. Наталя і Юлія тут досить просто. Natalie, Julia, Маша, Марша, Марія, Mary, Міша, Майкл, Петро, Peter, Павло, Paul, Матвій, Matthew, Аня, Anna, Ліза, Elizabeth. Звичайно, це все просто приклади, і це може відбутись якось по-іншому, і ваше ім'я може сильно видозмінитися. Це вже ваше особисте, да, як ви будете представлятися, так вас будуть і називати. Що думаєте, як би звали вас, якби ви жили в англомовній країні? Чи поділіться, якщо ви вже живете, як саме вас називають? Не забудь підписатись, тут багато цікавого.